Це новий влог. Да, ось такий. Починається о третій дня з мокрою головою, в халаті, з косметичкою. Чому так? Спитаєте ви. А я вам скажу, тому що наші кляті сусіди, кончена русня, не побоюсь цього слова, вирішили нам просто псувати останні два дні, а, тому що а, дві ночі підряд на Київ були масовані атаки з шахедами, з ракетами, з усім всім. І нам просто прийшлося спати в... на паркінгу і бомбосховищі. Ну, коротше, майже не спати. І плюс сьогодні, вже сьогодні понеділок, знову була атака, але вже вдень. І знову ракети. Скажу відверто, в мене були, був реально впадок сил, в мене опустилися руки, я плакала, скажу чесно. У мене було бажання просто зараз зібрати речі і поїхати кудись в більш спокійніше місто, можливо, до батьків. Ось, але е, і хотілося би так пожаліти трохи. Я це зробила. Я знайшла спосіб, який мені допоміг. Я заказала собі борщ, тому що я просто обожнюю борщ з пузатої хати. Я йому його замовила, я його з'їла, я сходила в душ, обнулилась повністю, зібрала сили докупи і збираюся жити цей день. Да, пізно, о третій дня я тільки починаю щось робити, але я не хочу, щоб вони вкрали у мене цей день. Тому зараз збираюся, буду працювати. Перевірка домашок, плюс по основній роботі також є багатько справ. І потім дуже хочу сходити в спортзал або позайматися вдома. Подивимось, як воно піде. Тому вітаю вас в новому влозі! Так, сідаю працювати, тому що вже багато студентів зробили свої домашки і потрібно їх перевіряти. А, і хочу вам трошки розповісти про метод, який я використовую для навчання а, людей англійської мови. Я його вже використовую м, півроку і маю вже деякі висновки, і розумію всі плюси і мінуси.
Цей метод називається коучинговий. Це щось по типу асинхронного навчання, коли студент навчається майже постійно під моїм керівництвом, але нам не потрібно бути на зв'язку онлайн. Тобто ми не виходимо на уроки там два-три рази на тиждень, ми це також робимо, у нас є зустрічі з ними живі, але вони відбуваються або чотири рази на місяць, або шість, або вісім, там вже кожен студент обирає собі пакет. Але основні задачі студент робить сам. Я, як викладач, все контролюю, даю фідбеки. У нас дуже зручні інструменти, у нас є інтерактивний планер, де ми повністю контролюємо хід нашого навчання, наш прогрес. У студентів є дедлайни, які вони повинні також дотримуватися, щоб дійти до того рівня, який ми з ними запланували. І, звичайно, у нас ще є така фішка, як двадцять чотири на сім спілкування в інста, в, сорі, в Телеграмі. У нас з кожним студентом є окремий індивідуальний чат, де ми спілкуємось абсолютно на різні теми. А зачасту це голосові повідомлення, тому що таким чином ми практикуємо розмовні, да, навички, але також буває і текстові повідомлення, це також окей, тому що не завжди ми можемо говорити або записувати голосові. І таким чином я зі студентом на зв'язку майже постійно. І це кайф, тому що, по-перше, ми стаємо дуже близькими, ми багато чого про дру-, про один одного знаємо, це класно, тому що коли ти на одним, на, коли ти на одному вайбі, це мотивує, я в цьому абсолютно впевнена. І плюс студент кожного дня має практику. двадцять-тридцять хвилин, але це кожного дня, тому що вивчення мови – це про постійність. А, як на мене, якщо обирати між, а, заняттями два рази на тиждень по годині і, а, п'ятнадцять хвилин кожного дня, я виберу другий варіант, тому що, знову ж таки, мова – це про постійність і регулярність. Ось. Так, заговорилась, а студенти чекаю. Перевіряю домашки.
Знаєте що? У нас знову повітряна тривога. Фух, мені здається, що я вже просто сходжу з розуму, тому що, ну, реально вже немає сил. Просто немає сил. Я записана на тренування сьогодні через годину, і я збираюсь. Я не знаю, чи воно буде, чи його не буде. Але я збираюсь, тому що реально психіка а, просто говорить трошечки вже пока-пока, тому що реально морально це дуже важко переносити. Записалась на якесь тренування, вперше піду туди, воно, е, воно, до речі, платне, тобто я плачу абонемент і ще є платні тренування, тобто якісь там авторські вони їх називають. Ну, я схожу перший раз, подивимось, що це таке. Записалась на якесь босу, не знаю взагалі, що це, якась аеробіка. А, от, так, носки. Спробую. Так, носочки є, водичка і рушничок. Ну, далі побачите, чи я змогла потренуватись сьогодні, чи ні. Так, ну що, тривога лунає, загроза є, але все, я більш не можу. Якщо я зараз піду ще в укриття, у мене з'їде дах. Тому я йду в спортзал. Все. Просто реально не можу більше там сидіти. Це дуже-дуже мене... Не знаю, я в паніку якусь впадаю.
Ще два. Вдих. Вдих, видих, видих, вдих. Кожен рахунок. Права нога нагору, ліва на ногу. Ще. Молодці. Чотири. Три. Так. Два. Кожен рахунок попробуй долоні. І вгору. І вгору. Відманюємо трохи прикапуємо плечі. Чотири. Три. Два. Все. Опустились на п'ятки, долоні залишаємо попереду. Глибокий вдих, видих. Так, розслабляємо долоні. Молодці, непогано. Сьогодні так непогано працює, як на змаганнях.
Давай, найголовніше не розводь коліно, лікоть до себе. Ставимо широко на ширині плечей. Таз вперед, на два, три. Вдих, лопатки йде неба, очам вниз, вниз. Вдих, вдих, видих, видих. Ще чотири. Вдих, вдих, вгору, видих, вдих, видих і ще два. До
Прийшла на педикюр. Я обожнюю цю процедуру. Сидиш, руки вільні, просто відпочиваєш душою і тілом. Зараз я планую, чесно, нічого не робити найближчі два, дві години, тому що голова ось така. Хочеться відпочити. Так, прийшла попити кави, трошки перекусити. Ай, знаєте, що скажу? По-перше, це новий день. Ми сьогодні знову спали в машині, але мені здається, що я вже звикаю. Ну, тобто я почуваю себе прям круто. У мене купа енергії, я не хочу нікого вбити. Ну, крім, розуміємо, кого.
І зараз просто неймовірна погода. Сиджу, п'ю каву, їм кіш. По-перше, тут просто вид нереальний. Зараз вам покажу. Просто подивіться, яка краса. Граються діти. Тут взагалі тут такий садочок є, просто він нереально крутий. Якби в мене була дитина, я б точно її туди б відправила. <laughs> Або, або ще можна виконати свою мрію і зробити такий садочок для дітей. Не садочок, а якусь школу розвитку для дітей самої, тому що це моя, чесно, величезна мрія. М-м. Але я розумію, скільки всього потрібно, тому трошки пізніше. У мене маленька перерва, coffee break. Хочу з вами поговорити на тему хейту і відношення до критики. Ну, по-перше, скажу, що я відношусь до тих людей, яким трохи начхати на думку інших. Якби мені було начхати, я б, напевно, ніколи б не зробила того, що хотіла, ніколи б не створила свій ютуб-канал, тому що завжди боялась, а що скажуть інші. Я цього не боюсь, мені реально все одно. Але в цьому році а, на мене посипався реальний такий хейт в соцмережах, в Інстаграмі і вже навіть є на Ютубі, при тому, що в мене ще так мало контенту, в мене ще так мало підписників, але я вже е, отримую такі негативні коментарі, там е, є коментарі російською мовою, ті взагалі йдуть за кораблем, ви знаєте, так? А є люди, які просто пишуть мені українською, там, типу, просто якісь образливі слова. А тут мені все одно. Але є коментарі, які мене ще чіпляють. Я працюю над тим, щоб мене не чіпляло нічого, але е, є коментар, який мені написали нещодавно, про те, що е, на одній війні е, контенту, типу, не виїдеш. Я просто читала і думала, ти дебіл чи ти дебілка, вибачте за мій французький. Я нікому не побажаю переживати те, що переживає зараз Україна. Війна – це найстрашніше, що може бути. І казати, що хтось на цьому виїжджає, це просто безглуздя. Так, на жаль, ми живемо зараз в цей період. І це не невід'ємна частина нашого життя. Це реально зараз основне, над чим ми працюємо, про що ми думаємо, що ми намагаємось прискорити до закінчення. Ось, тому люди, ті, хто пише таке, я не знаю, звідки ви, де ви живете, але це просто дурість. І також хочу окремо сказати людям, які мене підтримують.
В коментарях це просто неймовірна любов до вас, тому що раніше я думала, що мені це не потрібно, але здає... Що це в мене торчить? Але а, через якийсь період часу я зрозуміла, що без цього я не можу. Мені хочеться цієї підтримки, чути від вас якийсь зворотній зв'язок, тому для мене це дуже важливо. Я вам вдячна, що ви подивилися цей влог. Він вийшов такий трохи сумбурний, тому що ці дні в Києві дуже важкі, майже кожну ніч ракетна атака, ми змушені спати не вдома і якось так хаотично все відбувається, але цей влог такий, який він є, це наше життя без прикрас. І, знаєте, ці влоги йдуть в папку, яка називається «Влоги під час війни». І моя е, найбільша мрія зараз, щоб ця папка перестала наповнюватись влогами, щоб ця війна нарешті закінчилась і прийшов інший етап в нашому житті. Чекаю вас в наступному влозі. Слава Україні!